І пропоную наостанок таку не дуже серйозну, а можливо і дуже, дуже серйозне повідомлення з білоруського порталу Tut.by. Воно повідомляє про те, що у трьох білоруських крамницях білоруської столиці, трьох інтернет-крамницях і двох книгарнях з'явилася гра під назвою тисяча п'ятсот чотирнадцять. Це дата, коли відбулася битва під Оршею. Тоді п'ятнадцятитисячне військо під проводом князя Костянтина Острозького подолало вісімдесятитисячне московське військо. До війська князівства Литовського входили підрозділи і українців, і литовців, білорусів, а також найманці із країн Західної Європи. Завдяки мужності і таланту полководця Острозького вдалося цьому об'єднаному війську подолати чисельне, чисельне московське. І от сьогодні білоруси, які придбають цю настільну гру, вони зможуть відчути себе полководцями і переможцями російського війська.
Це такий е, натяк українцям. Нам, до речі, теж варто зробити щось подібне. Бо щось я дивлюся, росіяни вже і кіно знімають про свою допомогу, і про Новоросію, і е, е, ігри там, і так далі.
Так,
І е, пам'ятаєш, Анваре, е, була така постановка оперна «Севастополь» про Крим і про Росію. І тому мені здається, що Україна в цьому плані дещо програє. Нам варто якось більш активно ставитися до таких подій, до культурних подій і так далі.
Без, безперечно, тим більше, що це Білорусь, яка офіційно позиціонує себе як найближчий союзник Росії. А ми, перебуваючи у стані фактичної війни з Росією, нехтуємо одну нагоду за іншою для того, щоб підняти патріотичний дух наших громадян.
Ну, це заклик до наших громадян, до речі, до тих, хто може вигадати інтернет-ігри там і так далі. Будь ласка, у вас є поле для дій і перемоги українців в, в якихось там іграх чи в кіно. Це нам дуже потрібно, тому на сьогоднішній день, і якщо ви це зробите, ми обов'язково це покажемо і розкажемо про це. Так, Анваре?
Так, віртуальні перемоги нам потрібні не менше, аніж перемоги реальні на фронті. Я гадаю, що одне іншому тільки допомагатиме.